Так. Бліц 30 запитань. Гарно дякую за подаруночок. Почати святкувати зранку чи ввечері? Коли ви почали святкувати Новий рік? Типу, ви почали зранку святкувати чи з вечора? Чи ввечері? Може, можливо, зараз святкуєте. Просто можете це написати. Так, ялинкові гірлянди, тепле чи холодне світло? Ну, що ви виберете? Я думаю, що ялинкові гірлянди це досить гарно. Так, Анастасія. Да. Абсолютно вірно. Абсолютно вірно. Так, новорічний стіл, багато всього чи мінімалізм? Хто вже накрив стіл, хто вже, можливо, відпочиває, можливо, святкує, супер, це дуже, дуже класно. Ви можете просто написати, як ви святкуєте. Типу, можете написати, чи новорічний стіл у вас багато всього, чи мінімалізм, ви чекаєте там до бій курантів, до 00. Можете просто це описати. Ну, я думаю, що Новий рік, я думаю, що мінімально посидіти з гарним настроєм, все залежати буде від компанії, від того, з ким ви, і чи вдома, чи з кимось. Це класно. Гарно дякую за подарунки. Це все залежить. Я думаю, мінімалізму вистачає з головою. Гарно дякую за подарунок. Так. Краще 31 грудня чи 1 січня? <laughs> Що ви виберете? Для вас краще 31 грудня чи 1 січня? То я, ну, типу, я не знаю, типу, то всі дні робочі. <laughs> Як би це не було, всі дні робочі, тому просто свято. Але це як для кого? Це, типу, просто дуже багато дорослих людей, які це все розуміють. Ну, блін, все класно. Свято є свято, а робочі будні є робочі будні. Да, а питання тепер від мене. Діти, ви готові зранку проснутися, щоб у вас подарунки були під ялинкою? І тут всі, де, зразу. <laughs> Кажу, вже чекаємо ранку, щоб піти під ялинку і побачити, які там подарунки. Слухати різдвяні пісні весь грудень чи лише на свята? Як ви робили? В грудні слухали новорічні свята? І слухали чи ні? І наступне запитання. Чи будете ви слухати ще січень, щоб продовжити собі музикою новорічний настрій? Можете це написати.
Святковий настрій з'явився у вас рано чи ввечері? Чи, можливо, у вас цілий грудень був новорічний настрій? Все залежить від людей. Скільки людей, стільки думок. Тому ви можете просто написати, коли у вас з'явився вже новорічний настрій. У мене з'явився новорічний настрій, не знаю, я думаю, що плюс-мінус з 20 числа, десь так. Уже було відчутно, що саме новорічний настрій йде до Нового року. Плюс-мінус 20 число, але це у мене. Ви можете написати, коли у вас з'явився новорічний настрій. Подарунки <laughs> з сюрпризом. Як ви відноситесь до подарунків з сюрпризом? Чи ви все по списку? Це все залежить від вас. Декор мінімальний, чи щоб все сіяло. Ну, давайте декор мінімальний, це там, не знаю, там ялинка, так, щоб був новорічний настрій. Чи ви робите так, щоб, не знаю, будинок украшаєте весь, чи взагалі щось. Ну, типа, мінімалізм чи масштаб. Все залежить від вас, ви можете собі обрати. Можете обрати і написати мені, що ви зробили, чи що би ви хотіли зробити, типу, ну, чи мінімалізм, чи максимально, щоб у вас був гарний новорічний настрій. Це все ви можете написати, можемо обговорити. <laughs> Наступне питання, ну, максимальне. Новий рік без соцмереж реально чи ні? Зразу ні. <laughs> Зразу ні. Я думаю, що всі святкують Новий рік та будуть виставляти якісь фотографії, відео чи взагалі щось. Я думаю, що Новий рік без соцмереж – це неможливо. Ви можете написати свою думку, чи це можливо, чи ні. Моя думка, що Новий рік без соцмереж, ну, просто неможливий. Не знаю чому. Не знаю чому, ну, зараз така історія. Лист бажань на Новий рік чи без планів? Хто писав рік планів? Ну, типу, наприклад, я пишу плани, які я хочу, щоб в мене вони виконалися, чи їх треба виконати. Ось так даже правильно буде сказано. Усі ми дорослі люди. Хто писав такі листи собі? Типу, я там за 26 рік маю зробити стільки, стільки-то пунктів. Якщо та, можете написати. Ранковий сон 1 січня. <laughs> Святий. <laughs> Ще пише так. <laughs> Святий. Ну і все залежить від того, як ви святкуєте. Якщо ви святкуєте бурно, то сон ранковий для вас обов'язковий. Даже, я би сказав, обов'язковий.
Тому ви можете написати, як ви святкуєте, чи це для вас ранковий сон обов'язковий, чи ні. <laughs> Новорічний макіяж, образ любий там персонажа, чи той самий, типу, Дід Мороз, чи може передягнулися у <laughs> Грінвіча, <laughs> викрадача свята. Боже мій, я згадую зараз, згадав за Грінвіча і дивився стрім Лебіги. Боже, як він там насипав, який він класний парень. Дуже класно він все зробив. Костюм Грінвіча коштував 38 тисяч, він зробив стрім. Ну, доволі чітко. Так. Свято з дітьми чи дорослою компанією. Це все залежить від вас. Як ви виберете? Даже, знаєте, ви можете написати мені, що ви виберете для себе. Чи свято святкувати Новий рік з дітьми, чи з компанією. Що ви обрали для себе, чи оберете, не знаю. Скільки людей, стільки думок. Новорічні анекдоти чи серйозні тости? Все залежить від вас. Ну, я думаю, що більшість Новий рік, то я думаю, що вибере новорічний настрій, новорічне святкування та жарти. Серйозні тости теж можуть присутні бути. Не засуджуємо взагалі. Просто все залежить від вас. Може бути різний настрій, серйозні тости, можете обговорити якісь справи, можливо, дуже важливі справи для вас на 26 рік, ті, які ви запланували. Тому має бути присутні і серйозність, і, звичайно, жарти. Новий рік, Новий рік. Рахувати секунди опівночі чи ні? Хто рахує секунди ці? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. І погнали. <laughs> І погнали. Хто це робить, чи ви будете чекати річ президента? Ось так. Ви можете написати, що для вас, типа, чи важливо, чи що ви робите. Скільки людей, стільки думок. Прибирати одразу чи після свят? <laughs> Ну, одразу, одразу. Прибрати одразу. І все, типу, завтра собі проснулися, наприклад, ну як. Проснулися зранку, все прибрано, все чисто, все класно. Новорічний стрес чи приємна метушня? Що ви виберете для себе? Новорічний стрес. Я думаю, що новорічний стрес — це лише коли накриваєте на стіл. Оце новорічний стрес. <laughs> Стрес.
Новорічний стрес лише коли накриваєте на стіл, там, щоб все було гарно, красиво, щоб вам все подобалося. А далі просто святкуйте, просто відпочивайте. Святкувати один день чи весь тиждень? <laughs> Давайте так, хто працює весь тиждень, а хто святкує весь тиждень. <laughs> Можете просто написати вашу думку. Хто святкує весь тиждень, а хто працює весь тиждень. Фото ялинки треба викладати чи ні? Ви викладали фото з ялинкою? Ну, наприклад, з собою. Типу, склали ялинку, там сфотографувалися, зробили собі гарні фотографії, гарний настрій і виставили це. Думаю, що це класно, це круто. Так, <laughs> дуже цікаво, коли ви зустрічаєтеся з гостями. Гості у вас залишаються з ночівлею чи без? Чи прийшли, відпочили, всі гарно посиділи, поспілкувалися, випили чаю гарячого, не знаю, чаю, кави, там, хто що любить. І або додому, або ночують. Це залежить від вас і як ви домовляєтесь. Новорічні іграшки класика чи тренд? Чи тренди? Не знаю, це все залежить від вас, як ви вкладаєте, типу, як ви взагалі з ялинку, типу, як ви її украшаєте. Це залежить від вас, скільки людей, стільки думок. Починати нові звички з 1 січня. Ви собі, коли там, можливо, записували собі, ви там хочете зробити таку-то справу, чи почати нову звичку, чи, не знаю, ходити у спортзал, чи любу звичку. Якщо ви хочете це почати з 1 січня, вам треба було почати ще це робити, коли ви почали лише про це думати. <laughs> Так, Новий рік без ялинки ок чи ні? Для вас як? Новий рік без ялинки це круто чи ні? Можете написати. Найкраща частина свята для вас саме яка? <laughs> Яка для вас, ну, представте зразу. Представимо. Святкування. Все класно, все гарно, святкуєте, ви сидите, відпочиваєте за столом. Коли найкраща частина свята для вас? Ви можете просто написати в коментарях, і ми це можемо обговорити. Вас з наступаючим Новим роком. Зустрінемось 1 січня.